Різдво на твоє щастя просто начхати. А на Різдво важливо мати свою родину. Але я не здамся. Ні, я пишаюся своєю незалежністю.
Дівою, старою дівою.
І мені не потрібен хлопець, щоб бути щасливою.
Я б заморозила яйцеклітини.
А я теж. Тобто не сама приведу хлопця на Різдво.
Що ж, будемо на це сподіватися.
Це все одно неможливо. Знайти хлопця за 24 дні неможливо.
Зареєструю тебе на Тіндері.
Ні.
Ні, ні. Джіана шукає собі хлопця.
Коли в тебе був секс?
Тобто з кимось ще чи.
Я знайшла кого треба. Його звати Карл.
Дозволь здивувати, тобі сподобається.
Ти хочеш, щоб я туди сіла?
Здається, це саме той.
Чудовий парусний човен, захід сонця.
Гарно, так?
Так, дуже.
Ти до мене заграєш?
Я не загравала до нього. О, Боже, я навіть не спитала, що ти вивчаєш.
Лінгвістику. Ліцей. Привіт.
Привіт.
Сум відступає, Різдво нас єднає.
Єдине, що мене хвилює, як знайти нормального хлопця, щоб привести його до батьків на різдвяну вечерю.
Можливо, треба озирнутися навколо себе.
Отакої.
За ті часи, коли пристрасть грала з нами злі жарти.
Та що як кохання назавжди не існує?
То що, Джіанно, прийде твій загадковий хлопець?